Добрий день. Майже в кожному варіанті цього року було питання щодо життєвого циклу вищих спорових рослин. З чого потрібно починати розв'язок такого завдання? Згадати загалом життєвий цикл вищих спорових рослин. Це спорофіт, він завжди диплоїдний, покоління, яке дає спори. Спори завжди гаплоїдні у вищих спорових, тобто одразу робимо висновок, що вони утворюються шляхом мейозу. Із спор розвивається гаметофіт. Гаметофіт – це покоління, яке дає гамети, гаплоїдний гаметофіт, гаплоїдні гамети, а от при злитті гамет утворюється зигота. Ну і зрозуміло, що якщо зливаються дві гаплоїдні клітини, то утворюється диплоїдна, зигота диплоїдна, і з зиготи утворюється спорофіт. Цикл замкнули. А тепер деталі. Якщо питання про мохи, то домінуюче покоління – це гаметофіт. Що це означає? Це означає, що сама рослина з ризоїдами, з стеблом, з листковими пластинками – це гаметофіт. До речі, не забудьте, що у мохів є ще і сланеві рослини, це маршанція, тобто там, де тіло не диференційоване на органи. Якщо ж вас запитали про папороть, про плаун, про хвощ, там переважаюче покоління – це спорофіт, тобто сама рослина – це спорофіт. Ну то вже треба буде впізнати, чи то буде папороть, чи то буде хвощ, чи то буде плаун, є типові відмінності. В одному з оглядів я вам їх покажу.